Вітаю, друзі, двадцять третє липня. Закон проти НАБУ підписаний Зеленським. Які будуть наслідки для нього особисто і для України? Кінець вівторка був дуже насиченим на події в Україні. Пройшли мітинги проти прийнятого закону про обмеження повноважень НАБУ. Хоча вони і були не великими, не багаточисельними, однак все ж таки це перші масові політичні акції протесту з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Незвично для київських вулиць останніх років, трьох років, звучать і кричалки: «Зеля чорт! Єрмака нах! Офіс заїбав!» Ну, в такому дусі. Все це породило аналогії з відмовою Януковича підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом в Вільнюсі в листопаді, ні, в грудні дві тисячі тринадцятого року і, відповідно, очікування нового Майдану. Піднявся дух, піднявся настрій практично у всіх опозиційних Зеленському сил. Навіть засоби масової інформації Ігоря Валерійовича Коломойського, котрі, не дивлячись на посадку свого власника, демонструють, як правило, повну лояльність Банковій, на цей раз детально висвітлювали акцію протесту. На неї прийшов особисто міський голова Києва Віталій Кличко з своїм братом і багато опозиційних депутатів. Ну, наскільки вони опозиційні, це інше питання, ну, але прийшли. Інтригу додавало те, що ледь не до самого кінця дня не було офіціальних підтверджень. Підписав чи не підписав закон Зеленський. Що породило чутки, Зеленський завагався, І підписувати чи не підписувати закон ще не вирішив. Враження це посилилось після того, як на сайті Верховної Ради спочатку з'явилось, а потім зникло підпис президента. Але інтрига тягнулася недовго. Дуже швидко підпис знову з'явилась, а сам закон був опублікований в офіційному виданні, ну, «Голос України». І таким чином вже з сьогоднішнього дня, двадцять третього липня, він вступив в законну силу. Підпис, підпис Зеленського, не дивлячись на всі чутки про вагання, була абсолютно очікуваною, ну, принаймні для мене так точно. Все сам, всі з самого початку розуміли, що дати команду влаштувати лавину обшуків в НАБУ, САП, а потім в режимі гіпер, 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 гіпер турборежимі запустити спецоперацію, організувати голосування в парламенті за закон по обмеженню повноважень бюро міг виключно в Україні тільки один чоловік, одна людина. І це не Єрмак, не Малюк, не Кравченко, це Володимир Олександрович Зеленський. Тому, якщо б Зеленський, ну, захотів би здати назад, то це могло б мати фатальні наслідки для всієї вистроєної ним системи влади, диктаторської системи. Однозначно, НАБУ прийшло б з кримінальними справами до багатьох його соратників, включаючи найближчих. Були б реанімовані всі корупційні скандали. Причому інші силові структури, бачачи відкат Зеленського, зайняли б вичікувальну позицію, спостерігали, не поспішали б виконувати команди Зеленського. Так як, в принципі, і всі інші чиновники. Тому в Зеленського після того, як він вже запустив процес демонтажа антикорупційної вертикалі, не залишалося іншого виходу, крім як довести початий процес до завершення, що він, власне, зробив на ніч глядя.
Що буде далі? Так як НАБУ і САП створювалось по ініціативі Заходу, західних партнерів для контроля над українською владою, то вже з'явилось багато прогнозів про жорсткі міри, котрі може предприйняти Захід. В тому числі введення санкцій проти керівників України, відміна безвізового режиму для Європе... з Європейським Союзом, зупинення військової і фінансової допомоги, або навіть відсторонення Зеленського від влади. Але на Банковій, по нашим даним, зовсім панує інша картина світу. Там вважають, що Трампу до створеної при участі Демпартії США антикорупційної вертикалі взагалі немає ніякої справи. А європейці ввести жорсткі міри проти воюючої країни не посміють. Ну, це так думають на Банковій. А Трамп сьогодні зранку знову заговорив за корупцію і розкрадання американської допомоги. Увага, дзвіночок, дзинь-дзинь. Більше того, там вважають, ну, на Банковій, що кримінальні справи проти Чернишова та інших найближчих соратників Зеленського, котрі по факту і стали головною причиною наїзду Банкової на НАБУ, були початі не в рамках спущеного Заходом завдання українським антикорупціонерам, а по власній ініціативі Альянса Петра Порошенко і грантових активістів. Останні хоч і позбавились даху свого, криші, яку їм давали е, західні партнери, руководящої і направляючої сили в лиці американських демократів, однак зберегли вплив на НАБУ і на відбір судей і керівників силових структур <clears throat> через міжнародних експертів, яких туди завели за ручку. І про <clears throat> розповсюдженій на Банковій версії вирішили нанести удар по Зеленському через порушення кримінальних справ проти його оточення, що, щоб різко ослабити, зробити слабким внутрішньополітичні позиції Зеленського і взагалі качнути ситуацію в країні.
Після чого Зеленський рішив повністю підпорядкувати собі всю антикорупційну вертикаль, щоб не допустити такого сценарію. У цій картині світу Банкова може не боятись різких дій з боку Заходу. А з внутрішніми протестами впоратись досить швидко, наприклад, регулярно посилаючи на мітинги, якщо вони ще будуть, а я не сильно вірю, що будуть, літаючі загони Т Ц К. Інше питання, що і для згаданого вище альянсу грантососів Порошенка та ряду інших опозиціонерів також стоїть ребром. Порошенко, перебуваючи на порозі ув'язнення фактично, Кличко на межі втрати посади, Грантосісі перед перспективою піти шляхом Шабуніна. Тобто отримати підозри за різними кримінальними справами, бути дискредитованими, а деякі, як, наприклад, власник «Української правди» Фіала, можуть потрапити під санкції ер ен бе о і фактично втратити весь свій бізнес. Тому вони будуть чинити опір. І ресурси медійні, організаційні та фінансові всього цього середовища все ще є. Мітинги, кампанії з дискредитації Зеленського в українських і західних ЗМІ, а також, можливо, спроби загітувати на протести частину військових, все це буде йти в комплексі. Хоча, звичайно, питання, наскільки задумане вдасться. Поки військові навіть медійно розкручені не дуже охоче коментують тему з НАБУ. Та й у суспільстві вона поки не викликала величезного такого резонансу, за винятком відносно невеликої політизованої спільноти. Хоча, безумовно, протестний потенціал в Україні є. І незадоволених становищем справ як в елітах, так і всередині населення дуже багато. Якщо організатори протестів зможуть вийти за рамки вузького порядку денного з цим законом про НАБУ, що я не раз казав, і говорити про ширші проблеми, беззаконня при мобілізації, внесудові розправи через санкції ер ен бе о, тиск на бізнес, е- утилізація на фронті, ну і так далі, то ситуація для Зеленського може значно і значно ускладнитися. Я хочу нагадати, що Коли Мустафа Найєм вийшов з кавою і зонтиком на Майдан Незалежності в тринадцятому році, до нього приєдналось дев'яносто п'ять відсотків людей, які його, якщо не, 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 не ненавиділи, то не сприймали точно. А закінчилося це, всі знають самі чим. Ще гірше становище для Банкової буде, якщо не виправдається розрахунок Офісу президента на мовчання Заходу. А Захід вже не мовчить, вже є заява Єврокомісії про можливість позбавлення безвізу. І особливо розрахунок на нейтральну позицію Трампа. Теж, мов би, нічого й не сказав про цю ситуацію, але сказав, що Байден відправив кучу зброї, кучу е, грошей, і вона десь ділась. Мали купувати, не купували, відправив, зникло. І ця реакція Трампа після демонтажу антикорупційної вертикалі виглядає зовсім інакше. Або якщо ж виявлене внутрішнє напруження співпаде з різким погіршенням ситуації на фронті. У такому разі утримати ситуацію під контролем Зеленському вже буде значно складніше. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.